Друзі, всім привіт! Починаємо наш день з ось такої краси. Просто подивіться. Я таких кіцік ще не бачила. Це хто така гарна? Назвали її Фрейя, їй 1,5 роки, вона отримала своє перше щеплення, обробочку. В неї просто неймовірної краси очі. Ой, ну це просто скарб, я вам так скажу. Але віддаватися вона поки не буде, поки ми її не стерилізуємо. Тому що ми розуміємо, що може бути всяке, таких тварин беруть, типу породніх або метисів. Тому можете придивитися поки що. Це знайшла наша співробітниця. Їй не можна виходити на вулицю, ми вже сьогодні це <laughs> вирішили. От. Ну, що робити? Дивіться, яка краса була на вулиці, тому треба її було рятувати. Я не можу з неї. Просто не можу. Це якась триколірна сіамка, я не знаю. Зробили їй щеплення та обробочку вже і чекає на день стерилізації.